Формування основ етнокультури дошкільнят. Шановні колеги, сьогодні я хочу звернути вашу увагу на надзвичайно важливе завдання, яке стоїть перед нами, вихователями дошкільних закладів. Це формування основ етнокультури у наших маленьких вихованців. Етнокультура – це не просто сукупність звичаїв та традицій, це фундамент, на якому формується особистість, її ідентичність, почуття приналежності до свого народу. Формування основ етнокультури у дошкільному віці є важливим завданням, адже саме в цей період закладаються моральні та духовні цінності, які впливають на подальший розвиток особистості. Етнокультура об'єднує традиції, мову, звичаї, обряди та мистецтво, які є важливою частиною національної ідентичності. У дошкільних закладах формування етнокультури здійснюється через перше – знайомство з народними традиціями та святами. Це інтеграція святкових заходів, таких як колядки, Великдень, Івана Купала, які сприяють розумінню культурної спадщини. Друге – це фольклор та народні ігри, читання казок, вивчення пісень, загадок, лічилок, які пробуджують інтерес до національної культури.
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 ой, у лузі калина, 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 ой, у лузі калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина.
Третє – художню діяльність, виготовлення виробів народного мистецтва, малювання орнаментів, знайомство з традиційними вбраннями. Четверте – мовне середовище, використання рідної мови у щоденному спілкуванні, розвиток мовленнєвої культури через українські вірші, пісні та прислів'я.
Світає край неба палай, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Степи вони мріють, між ялами на столами либи зеленіють. Сади ясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все те, вся країна повита Красою зеленіє, вмивається ранньою росою. Вмиваючи красуючи, сонце зустрічає німотом зачину і кланяємо.
Основною метою цієї роботи є формування у дітей почуття гордості за свою культуру, шановливе ставлення до її цінностей, а також виховання толерантного ставлення до інших народів. Саме в дошкільному віці варто плекати ті зерна, які згодом проростуть у свідомих, культурних і духовно багатих громадян. Пам'ятаймо, кожна дитина – це маленька зірочка, яка здатна сяяти яскравим світлом української культури. Наша задача – допомогти їй розкрити свій потенціал і стати гідним громадянином нашої країни. Дякую за увагу!